Фиксировать время.
Друзі, я вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Одеса будувалася як європейське місто. Воно будувалося, взагалі будувалося європейцями. Тому для нас це наше свято, можна так сказати. Сьогодні ми разом з країнами Європейського Союзу відзначаємо цей день, свято єдності, свободи та спільних цінностей. Дякую вам всім за те, що сьогодні знайшли змогу і прийшли. Слава Україні!